Для виконання даної медитації потрібно знайти максимально комфортне положення. Це може бути положення сидячи або лежачи, немає чітких вимог до нього. Все, що хочеться поправити, поправляємо і далі закриваємо очі. Поступово направляємо увагу всередину, на внутрішній простір нашого тіла. В ході цієї практики важливо розслабитись, але не засинати. Так, щоб ми могли працювати з образами і отримали максимальний ефект зменшення болі і дискомфорту. Подумки прогляньте все своє тіло увагою, проходячи по різних його участках і помічаючи ті відчуття, які зараз присутні. Якісь відчуття більш яскраві, явні, помітні, а якісь відчуття слабо виражені, важко їх розрізнити. Щось притягує увагу, щось важко вловити, але ми вилаштовуємо цілісне відчуття, цілісний образ тіла, неначе це внутрішня карта нашого простору. І зараз ми подумки дивимось на цю карту відчуттів тіла, начебто це карта якоїсь місцевості. І зараз ми подумки дивимось на цю карту відчуттів тіла, начебто це карта якоїсь місцевості. Найдіть на ній найспокійніше, комфортне, безпечне місце. Ніби подорожуючи увагою по своєму тілу, саме в цьому місці вам би хотілося зупинитися. Це може бути якесь невеличке відчуття на кінчиках пальців, чи на кінчику носу, чи в губах, або якась велика зона, якась область тіла.
Знайдіть її і дійсно зупиніться увагою тут на декілька дихань. Помічайте, якої якості відчуття у цьому місці. Можливо, це легкість, м'якість, тепло або щось інше. Тепер зробіть більш повний вдих і видих. І поверніться до цілісного образу тіла, знову заповнюючи увагою весь простір тіла цілком. Пройдіться по цій внутрішній карті тіла ще раз і знайдіть на цей раз область неприємних відчуттів, центр дискомфорту. Можливо, там присутній біль або напруження, те місце в тілі, де присутній дискомфорт. І зараз ми трішки подосліджуємо цю область. Якщо нам захочеться поміняти якісь якості відчуттів у ній, ми будемо подумки в своїй уяві замінювати їх на інші, більш приємні, більш спокійні, розслаблені, можливо, як у першому нашому місці, яке ми вибирали спочатку. І так, спостерігаючи за відчуттям з дослідницьким інтересом в області дискомфорту, помічаємо, де вони починаються і де закінчуються, чи є якісь границі у цього дискомфорту. Зараз ми нічого не міняємо, лише просто досліджуємо. Чи є у цьому дискомфорті якась динаміка, рух, можливо, вібрація, пульсація.
Зверніть увагу, яке це відчуття, швидше холодне чи тепле. І зараз, якщо захочеться зробити його більш прохолодним чи навпаки більш теплим, уявіть відповідне відчуття, дайте йому проявитися у цьому місці. І тепер подивіться на іншу якість відчуттів. Жорсткість, твердість чи м'якість. Який ваш дискомфорт? Жорсткий чи м'який? І зараз, якщо захочеться пом'якшити свої відчуття, чи, можливо, навпаки, надати їм форму, уявіть, як це відбувається. Можете уявити будь-які образи, які допомагають вам додати м'якості чи навпаки, надати форми, структури. І наступне відчуття – це відчуття кольору. Якщо би вам зараз потрібно було намалювати ваше відчуття, наповнити його кольором, якого кольору воно би було? Уявіть, що у вас є багато різних фарб, і ви можете перефарбувати його в будь-який більш приємний відтінок. Надайте йому той колір, який вам захочеться, наче заливаючи потрібну фарбу в цю область, або плавно замальовуючи цю область потрібний колір.
А зараз ми підключаємо глибоке повільне дихання. Наприклад, як в йозі, коли ми робимо повне, довге йогічне дихання. Ми робимо повний глибокий вдих і видих, наче створюючи цим диханням вільний і спокійний простір в тілі. Уявляйте, як направляєте кожне дихання до свого відчуття. І продовжуючи дихати таким чином, ми наче створюємо для цього відчуття додатковий простір в тілі. І з кожним видихом ми видихаємо з тіла весь цей дискомфорт, все, що зв'язано з цим відчуттям. А з вдихом наповнюємо його новою свіжою енергією. Використовуємо будь-які візуальні образи чи кольори, які можуть допомогти уявити вдих і видих. На видиху ми видихаємо весь дискомфорт, а на вдиху наповнюємо себе приємними, свіжими відчуттями. Наповнюємо себе силою, енергією.
Поступово переходимо до природнього ритму дихання, відпускаючи будь-які образи. Даємо можливість будь-яким відчуттям в тілі проявлятися. Даємо їм місце і простір всередині. І це схоже до спостереження за тим, яка погода зараз за вікном. Ми дивимось з-за скла на ту погоду, яка проявляється зараз у нашому тілі. І неважливо, хороша вона чи погана. Ми не хочемо її міняти, нам комфортно. Ми можемо просто спостерігати за тим, що відбувається. І зараз робимо плавний і глибокий вдих і видих. І тоді поступово відкриваємо очі і повертаємось у свій звичний життєвий простір.